Всім привіт! Дуже вам дякую за всі перегляди. І обов'язково поставте тут також вподобайку, подивіться до кінця, це дуже важливо. Якщо навіть не робите, подивіться, <laughs> зробите якось потім або згадаєте якусь справу. Підпишіться і переходьте до мене в соцмережі, я там публікую дуже багато цікавої інформації. Що ж, тоді поїхали. Сьогодні ми будемо працювати з нашими плечима. Да? Всім подобаються плечі, гарні, красиві, і будемо заодно їх розтягувати. Я не буду вас сильно перенавантажувати вправами, чисто для того, щоб покращити нашу поставу. Добре? Голову вперед-назад, праву сторону вліву. В вашому темпі, так, як вам зручно. Поворот в праву сторону, через низ вліву. П'ять, чотири, три, два, один. Плечі назад. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки наверх. Вдих, видих. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки в різні сторони, в одну сторону. Вдих, видих в другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ручки ставимо назад, стегна вперед. Прокручуємо таз, прогин, округлення. Вдих, прогин, видих, округлення. Вдих, видих. Вдих, видих. Я не хочу вас сьогодні сильно перенавантажувати, тому що тренування вийде в понеділок. І, скоріш за все, у всіх буде понеділок тяжкий день. Тим паче, я тільки змінила графік тренувань, і це завжди тяжко. Але я в вас вірю. Особливо вірю в те, що ви зможете змінити свій графік з двох на, до трьох тренувань на тиждень. Три, два, один. Добре. Тепер одну ніжку ми піднімаємо наверх, опускаємо. Ой, до нас мазут прийшов. Да, привіт, моя булочка. Моя шерстяна булочка. Такий він смішний, я не можу. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, треба трохи сповільнюватися, я пам'ятаю. <laughs> Пам'ятаю, що іноді спішу. Але просто за рахунок того, що я вже записую тренування, скоріш за все, я вже два, три або чотири тренування провела за день, в мене вже все і так розігріте, я просто в своєму темпі це роблю. Тому, та, я вчуся притормажувати. Три, два, один. Добре. Добре. Тепер метелик. Опускаємося вниз і наверх. П'ять, чотири. Спинка має бути рівною. Три. Це мазут пригнув. М, понімаєте, він зовсім не легкий котик. Два. Один. Добре. Що ж, тепер попрацюємо більше трохи з плечима, ми ще їх розігріємо. Одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. Одне плече, друге плече. П'ять, чотири, три. <laughs> Не знаю, що він там робить. Два, один. Супер. Ручки наверх. Розводимо лопатки, лікті в різні сторони і вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Видих. Що ж, одна із улюблених моїх вправ, вона проста, але будемо її виконувати півтори хвилини. Так, це достатньо тяжко, але ця вправа дійсно проста. Я у вас вірю. Клін, ліктя, <laughs> колінця, ліктя. Лікті трохи зігнуті і маленька пружинка наверх. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. А чого я роблю? І в мене сьогодні щось планети не зійшлися. Щось сьогодні я максимально не виспана. Угу. Нам півтори хвилини робити, а я вам зворотній відлік рахую. Ну, оце я вас так заплутую. Але лікті тут зігнуті, ми працюємо тільки руки, руками і плечима, лопатками. А, тобто не ліктями. Такі вправи якраз дуже корисні для того, щоб покращувати витривалість. Наприклад, спочатку робите тридцять секунд, потім збільшуєте до хвилини, потім збільшуєте до півтори хвилини, потім до двох, ну так, наскільки хочете. Тут головне плечі вверх не піднімайте.
Я пам'ятаю, колись я цю вправу робила, і мені було дуже тяжко її робити. Довго тримати руки, мені було тяжко. А зараз я просто думаю, коли пройде півтори хвилини. <laughs> Просто скучно. Добре, тепер, що ми робимо? У нас руки знаходяться дев'яносто градусів зігнуті в лікті. Ми піднімаємо їх наверх, опускаємо знов на рівну лінію. Якщо у вас є гантелі, і ви знаєте, що вам для це не дуже складні вправи, для вас це легко, візьміть гантельки. У мене також є гантельки. Це якщо ви хочете. І звідси піднімаємо вверх, вниз. Давайте це ми зробимо протягом однієї хвилини. Трохи незручно робити без дзеркала, ви маєте знати, що у вас лікті мають бути на рівні плеч. У мене гантельки по три кілограма, ви можете взяти більше або менше. Але краще менше. Намагайтесь робити не, якби не різким рухом, а повільно. десять секунд. Вже відчувається. <laughs> Супер. Добре, так само ви можете робити і ось так. І зробимо ще одну вправу. Тут плечі працюють і біцепси також працюють. Лікті притиснуті. Ми розводимо руки, прям тиснемо їх в різні сторони і назад. Так, протягом півтори хвилини. Вдих, видих. Вдих, видих. Не забувайте зводити е, лопатки. І коли я кажу, що ми укріплюємо плечі, я в тому числі маю на увазі дельтовидні м'язи. Да, дельтоподібні м'язи. Дельтовидні неправильно. Це перше, що приходить, тому що спочатку анатомію вчила іншою мовою.
Ще трохи. Три, два, один. Зупиняємось. Добре. Прекрасно. Що ж, тепер нам треба це потягнути. Ручки ставимо назад, стегна виштовхуємо вперед. Опускаємося вниз і тягнемо плечі. Опускаємося вниз, піднімаємося наверх. Намагайтесь видихати, коли опускаєтесь, для того, щоб намагатися розслабити. Головне, не затискайте дихання, не зупиняйте його. Не робіть ось цей вдих і без якогось руху. Видих, вдих. І ви відчуєте, як вам стає легше і легше опускатися, і вже не так сильно боляче. Три, два, один. Залишилося внизу. Одне плече вперед закрутили, друге плече вперед закрутили. Одне плече, друге. П'ять, чотири, три, два, один. Зводимо лопатки, розводимо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. А тепер ставимо ручки на щось повище. Опускаємося вниз. Десять, дев'ять, вісім. Округлилися знов. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Що ж, тоді на сьогодні ми закінчуємо. Робимо глибокий вдих, видих. Я думаю, ви відчули свої плечі. Надіюсь, ви змогли відновити свій день. Він у вас був не дуже тяжкий. І я вас прошу, підпишіться на канал, розповідайте про це тренування друзям. Обов'язково виконуйте вправи і діліться, як у вас вийшло. І побачимося зовсім скоро у середу. Па-па! До зустрічі!